Нелегальні мігранти з Венесуели незадоволені новою прикордонною політикою, яку ухвалили США і Мексика. Тепер Сполучені Штати Америки прийматимуть венесуельців, які легально подають заяви на статус біженця і прибувають до країни лише літаком. А тих, хто переходить сухопутний кордон із Мексики, депортують назад на інший бік. Раніше їм переважно дозволяли залишитися. Тепер багато венесуельців, які чекали нагоди перебратися до США лісовими стежками, не розуміють, що їм робити.
Allá.
Ми вже були там, чому вони не дозволили нам залишитися?
¿Por qué no nos terminaron quedar?
Їм слід про нас подумати.
Ya estábamos allá.
Я знаю, що багато хто перейшов кордон, але багато хто ще ні.
Que pongan la mano en el corazón y piensen un poquito en nosotros.
Логічно було б нас попередити, що певного числа доступ закриють.
Yo sé que hay mucha gente que ya entró, pero hay mucha gente que también quedamos por fuera.
Люди й далі йдуть у ліси, сподіваючись, що зможуть перейти кордон.
Водночас США встановили ліміт. Заяви на гуманітарний в'їзд можуть подати двадцять чотири тисячі венесуельців. Тож щойно нове правило почало діяти, за день депортували триста венесуельців, наступного дня ще двісті.
Божевілля, ми не знаємо, що робити. У Мексиці ми голодуємо, а на кордоні стіна. Нас вигнали, але не сказали, депортували чи ні. Якщо депортуєте, то відправляйте до Венесуели літаком. Але нас залишили на кордоні. Що нам робити? Ми боїмося повертатися, бо нас можуть ув'язнити.
Останніми роками мільйони венесуельців залишили свою країну, рятуючись від корупції, економічних труднощів і політичних потрясінь. Водночас для них подорож до США – це небезпечний шлях через Центральну Америку і Мексику. Цього року прикордонники затримали понад сто п'ятдесят тисяч венесуельців, які нелегально переходили до США.